Книга Псалмів, Псалом 29. Буду Тебе величати, о Господи, бо Ти з глибини мене витяг і не потішив моїх ворогів ради мене. Господи, Боже мій, я кликав до Тебе, і мене вздоровив Ти. Господи, вивів Ти душу мою із Шеолу, Ти мене оживив, щоб у могилу не сходити мені. Співайте Господеві святії Його, славте пам'ять святині Його, бо хвилю триває Він у гніві своїм, все життя в своїй ласці. Буває увечері плач, а радість на ранок. А я говорив би був у мирі своєму, я не захитаюсь навіки. Господи, в ласці своїй Ти поставив мене на горі моїх сил. Як лице своє Ти заховав, то збентежився я. До Тебе я кличу, о Господи, і благаю я, Господи, яка користь із крови моєї, коли я до гробу зійду? Чи хвалити Тебе буде порох? Чи він виявить правду Твою? Почуй, Господи, і помилуй мене, Господи, будь мені помічником. Ти перемінив мій плач мій на радість, жалобу мою розв'язав і підперезав мене радістю. Щоб славу співала людина Тобі і не замовкала. Господи, Боже мій, повік славити буду Тебе.